Іди, зібрався і поїхав своїми яйцями. Будь ласка.
І не тикайте.
Чого ви підходите на
Чому ви тикаєте нам?
Та ти що?
Ні, це це.
Та ти що, какой крутой?
Ми з вами на
Ну,
Чого ж це я йому тикаю, чуєш?
брудершафт не пили.
Вибачте.
А чого ви? А на якому ви що?
підкріплення, я розумію,
Мама, бабушка його чи сестра?
Диви, це кошмар.
Ні, ну
підходить.
Культура поведінки у
Що таке?
Ми до вас на
вас немає.
чуєш, у них культура, пройшли, все перетоптали, все
А де
І
перегадили.
ми все?
І, да, і каже, ти подожди, вислухай,
своїми, да?
А де ми перетоптали?
що я тобі скажу.
Вибачте, покажіть, будь ласка.
Чуєш?
Покажіть, бу- покажіть, будь ласка, документ про право власності.
Хоч що побив його чи що?
Для початку.
Для початку.
Отак, для початку.
Ну, для початку. Для
У
А для
початку.
нас документ ще з дев'яносто сьомого року.
другого зараз подождіть.
Так що ви,
Документ, будь ласка.
Давайте, щоб не це, визовіть нам, будь ласка, наряд міліції, ми
ви, ви виставляйтесь в інтернет, а потім я виставлю, візьми камеру, сфотографіруй.
Визвіть нам, будь ласка, наряд міліції, і ми розберемося.
А вони на чому?
В смислі?
Що на чому?
Приїхали.
На
А
А, піди.
вертольот, на вертольоті прилетіли.
колеса зараз пострелюються і все.
Що, що ви зробите?
Давайте, давайте.
А, ну просельте.
Так, зібрали.
І хлопчики приїдуть від гамселять добре.
Я буду контролювати, що нічого ви не зробите. Не чіпайте, будь ласка, камеру. Проходьте, шановний.
Вистав, вистав в інтернет, я тобі дам відповідь.
Документ.
Давай.
Вибачте, будь ласка, це ліс, це достояння народу.
Все, до побачення.
Це не ваша приватна власність.
Народа, йди, воно те саме, це саме достояння. Чого ж ти до мене додому прийшла?
І ти що ж ти не пішла в те достояння, а прийшла сюди?
Я з вами на, на брудершафт пила, що ви мені тикаєте.
А на що ти мені впала, щоб десь соплячка буду її на вище називати?
А ви знаєте, хто вона?
Да, я це повага.
Та яка людина, вона ж каже, що людина.
А яка разниця? Вона що, блядь, з хвостом чи з рогами, блядь?
Спасибо, що, хоч- що хоч людиною назвали.
Нема хвоста, обикновенна жінка, що ж такое?
Я ж вам не тикаю. Я теж можу вам тикнути.
Бо ти молода, та й не
Ну та що ж я не
Ви у мене не
тикай мені.
тикаю? І в мене якась повага до вас.
клієнти, ви у мене так, розвернись і вперед.
Все.